Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо ось про що. Я співпрацюю з американською компанією, будую мережу споживачів для маркетплейсу компанії LiveGood. Маркетплейс представлений лінійкою продуктів для здоров'я. Це вітаміни, БАДи, спортивне харчування, косметика найвищої якості. Але ціни найнижчі на продукт в порівнянні з аналогічними продуктами інших компаній. Чому? Тому що в ціну продукту не закладена маркетингова націнка. Найближчим часом буде представлено близько двохсот найменувань продукції. Це продукти для дому, одяг, взуття, платформа для навчання, подорожі. Тому заходьте і користуйтеся продукцією по найнижчим цінам. Компанія платить нам за те, що ми будуємо споживацьку мережу. За кожного партнера, якого ми запросили, компанія платить двадцять п'ять доларів. Виплати відбуваються щотижня, кожного четверга. Також компанія платить п'ятдесят відсотків з доходу наших партнерів. Якщо, наприклад, партнер отримав тисячу доларів, то мені компанія платить п'ятсот. Є активний і пасивний дохід. Взагалі є шість видів доходу. Пасивний дохід – це двадцять п'ять центів з кожного партнера компанія платить, які стоять нижче в глобальній структурі. Пасивний дохід формується з внесків, які оплачують наші партнери щомісяця. Є партнери, які не вміють або не хочуть запрошувати, але такі партнери також отримують пасивний дохід. З часом такий дохід сягає близько двох тисяч доларів на місяць. Але нам вигідно запрошувати, тому що, запросивши лише два партнера, пасивний дохід зростає до чотирьох тисяч доларів на місяць. Якщо активно будувати споживацьку мережу, пасивний дохід збільшується до шістнадцяти тисяч доларів в місяць. Компанія LiveGood займає лідируючі позиції серед більше ніж вісімсот компаній світу на Business for Home. Компанія LiveGood зарекомендувала себе як надійна, стабільна компанія.
Переходьте за посиланням, це безкоштовний тур по сайту, де ви можете детальніше ознайомитися з компанією, продукцією компанії, подивитися ціни, ознайомитися з маркетпланом. У кого буде бажання співпрацювати з даною компанією, пишіть мені в Телеграм. Я обов'язково вам дам відповідь. До зустрічі!